Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Масові облави в містах та селах, селищах усіх куточках України почнуться після 16 липня 2024 року в слідучому місці. Усі, хто не з'явився в ТЦК, в ЦНАПи, усі, хто не відмітився, не став на облік, не взагалі нічого не зробив за ці 2 місяці для того, щоб поновити основні дані, оголосять в розшук. Їх будуть шукати скрізь у лісах, у ярах, будуть вдиратися в хати, будуть робити облави, будуть шманати машини, особисте житло громадян, скажете хто? Правильно, військова поліція. А для чого її так швидко? Ніхто не додумався. Ні, не для того, щоб наводити порядок на фронті. Ні. Порядку на фронті немає, повірте, я знаю, про що я кажу. А для того, щоб наводити страх у тилу. Для того, щоб стримати в страху простих українських людей, які, я навіть не можу підібрати епітет. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.